Наступне питання порядку денного. Про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Менського району Ради Менщини. Дане питання обговорено у постійних комісіях на засіданні президії районної ради. У ході обговорення було внесено доповнення. У таблиці змін і запропоноване доповнення, воно у вас відображено. Ви розглянули на його на постійне засідання постійної комісії. Інші пропозиції, зауваження немає? Шановні депутати, є пропозиція прийняти рішення з доповненням як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче питання порядку денного про програму ефективне опалення у Менському районі на 2013-2017 роки. Шановні депутати, по даному питанню було внесено рішення президії районної ради, засідання якої відбувалося 14.03.2013 року. А саме, голові районної ради створити робочу групу з метою доопрацювання проєкту рішення районної ради про програму ефективне опалення в Менському районі на 2013-2014 роки, включивши до її складу депутатів районної ради, працівників виконавчого апарату районної ради, фахівців Менської районної державної адміністрації на підставі поданих нею пропозицій. Хочу зазначити, що розпорядженням голови районної ради від 18 березня 2013 року номер 14 створено робочу групу у складі 14 чоловік. Головою робочої групи призначено заступника голови районної ради Ляха Віктора Васильовича. Робоча група опрацювала проєкт програми, її редакція було внесено зміни. Значить, відповідна робота проведена і якщо перший проєкт програми складався з двох частин, це практично перше питання ми за рахунок вирішення переходу на альтернативні види опалення ще вирішувались питання по переробці порослі наших доріг у населених пунктів, тобто ці питання, екологічні питання вирішувались. То у ході роботи відповідної робочої групи було внесено доповнення і третя як частина цієї програми, це що стосується енергозберігаючих технологій, вікна, двері, установка і так далі. Там цілий комплекс питань, які війшли і було внесено не тільки на 2013-2014, а розширити дію цієї програми до 2017 року. Зрозуміло? Я Для інформації по цьому питанню запрошую до слова Поповича Юрія Миколайовича, директора комунального підприємства Менарайкомбудслуга Менської районної ради. Будь ласка. Тільки регламент, будь ласка.
Значить, дана програма під назвою «Ефективне опалення в Менському районі на 2013-2017 роки» була розроблена за ініціативи голови районної ради Володимира Михайловича Невжинського. Значить, дійсно, значить, первоначальний варіант програми містив дуже невелику кількість заходів, але, як виявилось, для початку цього було достатньо. Значить, після розгляду програми на засіданні робочої групи, про яку говорив Володимир Михайлович, кількість заходів значно збільшилась. І таким чином було охоплено більше об'єктів і більший часовий проміжок. Значить, ну, я коротко про суть самої програми. Значить, це про що говорили вже, згадували альтернативне опалення виступаючих Микола Олександрович, Валерій Миколайович. Значить, ну, мабуть, є безспорним той факт, що перехід з газового опалення на альтернативне, тобто деревне опалення і спалювання дерева, щепи, любих продуктів деревопереработки є, ну, дуже гораздо дешевше, ніж використовувати газ. Значить, крім того, сама, значить, ідея спалювання щепи, чому щепа? Значить, я попробую пояснити. Значить, котел для роботи на альтернативному опаленні, значить, може бути, скажімо, виконаний у двох таких основних варіантах. Це просто, ну, якщо ми говоримо за дерево, це деревний котел, значить, з піролізним спалюванням твердого палива, тобто це деревина заготовлена поліна діаметром 100-150 мм, довжиною 70 см. Значить, інший варіант – це котли-утилізатори, значить, які дозволюють проводити спалювання піролізним горінням із автоматизацією процесу. Саме щепа, тобто мілка деревина, може бути загружена в бункер і за допомогою шнека подаватися.
Юрій Михайлович, ви зрозумієте, не треба тут технологію, ми це.
Ну, це деталі.
Основні критерії я, в принципі, назвав.
Значить,
Що ви хочете доповнити стосовно економічних цих, можна доповнити, але давайте технологію ми, ну, Не тема сьогоднішнього розмови.
Значить, було,
На постійній комісії робоча група опрацювала це все.
значить, я значить, скажу так.
Давайте, Олександр.
Значить, впровадження, встановлення такого котла, значить, при любих розрахунках показує, при любому розкладі це рік-півтора окупається. Так, значить, я зупинюсь тоді на конкретних заходах, які заплановані на 2014 рік.
Ви їх отримали. У вас є, я ще раз наголошую, нова редакція.
Значить,
Ви її маєте. Є питання до Юрія Михайловича?
я чуть-чуть доповню, значить, вибачте, значить, це питання було сьогодні розглянуто ще раз на комісії з питань соціального розвитку та управління комунального майна, так, значить, єдине, що прошу внести, значить, другий захід, значить, капітальний ремонт по заміні, поточний ремонт по заміні вікон Жовтневської ЗОЖ, значить, розтягнуто на декілька років, значить, і там плануються капітальні видатки державного бюджету.
Будь ласка. Але
Значить, пропонується цю назву, щоб звучало так:
слухайте уважно, шановні, бо там у вас не відображено воно.
поточний та капітальний ремонт вікон Жовтневської ЗОЖ і відповідно, да.
Крім поточно, додається капітальні, так?
І те саме стосується Бірківської ЗОЖ, поточний та капітальний, так як видатки з державного бюджету на поточні потреби, ну, на поточні ремонти не можуть бути застосовані. Також при розгляді цієї програми була внесена, ну, на комісії була внесена пропозиція включити такий енергоефективний захід, як заміна вікон музичної школи, що в місті Мена, значить, із фінансуванням у 2014 році 100 тисяч гривень. Це пропозиція комісії. От.
Все у вас, так? Дякую.
Ну, да.
Так, шановні депутати, питання до Юрія Михайловича. Немає, присядьте.